Творче об'єднання «На, читай». Катя Рябіна. Висока ціна. Читає Надія Крапка. Обряд містичний, темінь безпроглядна. Та чи от смерті можна врятувати, коли діагноз наче бій останній, а відьма поряд вимага оплати. У шлях далекий, та й не випадково, де безпорадна осінь чатувала, ступала постать, у душі промова, але надія мов би зігрівала. Вогонь горів, зібрались сірі тіні, а місяць повний, свідок чи світило. Думками линув в небо чорно-синє, і поглинала ніби темна сила. Уява хвора ніби щось малює, душею ти готовий оплатити? Бо ніч відходить, ось вона зомліє, вогонь тремтить, не хоче й горіти. Життя усе його перед очима, жіночий стан, обличчя її рідне, в серцях упав словами на коліна. Я передумав, вибач мені, відьма. І не кажи, що пізно, надто пізно. Тебе відмовив чорного обряду. Я не молю змінити долю слізно. Я згоден ще раз все перестраждати. Тоді твоя помре, а ти, як мара, не зміг стогнатимеш її урятувати. На мить його чолом майнула хмара. Душею я не стану торгувати. Твоє бажання я уже почула. Іди, тікай, та тільки чуєш мовчки. Спустись з гори, стара, де всохла туя. Світає там, крадеться місяць бочком. Душа твоя, не буду відмовляти. Руда вогонь згасила, каркнув ворон. Життя коротке, тіло наче грати, але скорбота, втрата – то не горе. Тебе чекати, відьмо? Та не варто, іди, кажу. Хіба чогось боюсь я? Ти благородний, та біда не з тими, а твоя слабкість то є справжня сила. Його спина зіщулені й плечі чаклунка тишком погляд заховала. Вона сьогодні, ось цієї ночі, на боці світла бісів переграла. Ні, не шкодує. Ген занапастила. Давно свою занапастила душу, але сьогодні знадобилась сила чи іскра Божа.
Творче об'єднання «На, читай». Катя Рябіна. Висока ціна. Читала Надія Крапка.